Welcome to Apple Tree Channel.
Unit 4. It's time to celebrate.
Lesson 2. Vocabulary Search. Другий урок за четвертою темою. І так, сьогодні ми з вами вчимо нові слова та вирази, повторюємо старі, які ми знали. І так, page 60. Працюємо з вами на сторінці 60 нашого підручника. So, task 1. Say the names of the months. Згадайте місяці. Назви місяців англійською мовою. Then open the vocabulary at the end of the book and check yourself. Потім відкрийте vocabulary в кінці підручника і перевірте себе. Давайте з вами згадаємо місяці року.
March,
March. Так, маємо ще й слухати їх добре. Чути.
January,
January.
November,
November.
May,
May.
June,
June.
December,
December. Ну, це, звичайно, ми не по порядку.
August,
August.
February,
February.
October,
October.
September,
September.
April,
April.
July.
So, July. Так, ну, на аудіюванні ми з вами згадали ці місяці. Тепер давайте їх просто згадаємо підряд. January, February, December are winter months. March, April, May – місяці весни are spring month. June, July, August are summer month. And September, October, November are autumn months. So, keep in mind. Запам'ятайте, будь ласка, як ми називаємо дати. We write. Ми можемо написати скорочено, наприклад, 16, 16 і слово May. Але ми маємо вимовляти the 16th of May. Не кількісний має бути числівник, а порядковий. Який? Який день? 16-й, 16-й день травня. The 16th of May. We write, my birthday is on 21st of February. We say, my birthday is on the 21st of February.
Great. А тепер ми це попрактикуємо з вами у другій вправі. Match the holidays with their dates. Поєднаємо свята з їхніми датами. And say as in the example. І скажіть, як у прикладі. Наприклад, New Year's Day is on the 1st of January. Тобто не просто 1 January, так, а on the 1st of January має бути не кількісний один, а перший порядковий числівник. Christmas Day. Так, Christmas Day. F. Я буду писати просто поруч літери, добре? Ви можете у себе там, наприклад, у зошиті переписати і поєднати. Christmas Day is on the 7th of January or on the 25th of December. Saint Valentine's Day is on the 14th of February. When is Easter? Easter is on a Sunday in April or May. G. Дати немає, є просто період року. Victory Day is on the 9th of May. Ну, це, мабуть, вже <laughs> не будемо ми святкувати ніколи. Так, Independence Day is on the 24th of August. And Saint Nicholas Day is on the 19th of December. Great, well done. Отже, спробуйте згадати кількісні і порядкові числівники. 14, 14, 14 the 14th. 1, 1, перше буде the first. 19, 19, 19 буде the 19th. 9, 9, 9 буде the 9th of і місяць. 24, the 24th of August. 7, 7, сьоме буде the 7th. 25, 25 буде the 25th. Ось, якщо вам треба повторити, ось, будь ласка, є табличка кількісних і порядкових числівників. One, the first. Тільки не забувайте тут додавати ще артикль the завжди. Two, the second. Three, the third. Four, the fourth. Five, the fifth. Отже, ось таким чином необхідно проговорювати до 31-го дня. Так? Ну, 31 день максимум у місяці мається на увазі, ну але ж вони можуть бути до мільйона, до мільярда. <laughs> Окей. Так, four, the fourth, five, the fifth, six, the sixth, seven, the seventh of May, наприклад, eight, the 8th of March, nine, the 9th of July, 10, the 10th of October. 11, the 11th of December. 12, the 12th, зверніть увагу на зміни в написанні, так? The 12th of July. 13, the 13th. Окей. Повторіть, будь ласка, зупиніться і повторіть ці числівники. Друга колоночка – це саме та вимова, яка потрібна для днів, щоб сказати дату, так, для місяця, для дня і місяця року. Наприклад, the 1st of January. Додаємо the, first проговорюємо, вимовляємо, потім of і назва місяця. Task 3. So read and choose the right word. Прочитай і обери правильне слово. Saint Valentine, Святий Валентин, is a saint. Це той святий, who protects and helps people in love. Хто захищає, допомагає закоханим. <clears throat> People in love – це закохані. Saint Valentine's Day is on the 14th of February. День Святого Валентина 14 лютого. On that day, people usually make paper hearts, паперові сердечка, write love cards. І пишуть ще листівки, так? Окей, great. So, choose the words which are connected with Easter. Давайте з вами згадаємо слова, які якось поєднуються або, ну, ми ототожнюємо з Великоднем. Да? Ну, це egg rolling, катання яєць, baskets, звичайно, куди ми їх складаємо, egg hunt, полювання, I'm sorry, полювання на яйця. Окей. Потім chocolate bunnies, шоколадні кролики. Це у них символ, так, символ. У нас символ курчат, chicken, а у них chocolate bunnies. That's all. So a Christmas tree, trick-or-treating, paper hearts – це не про це. Отже, egg rolling, baskets, egg hunt and chocolate bunnies are connected with Easter. Now look at the pictures and guess what the most popular Easter games are. Find the names of the games in task 4. Отже, нам потрібно зрозуміти, так, як називається ця activity. Ця activity називається egg rolling на малюнку номер 1. Egg rolling – катають яйця. Number 2 – це у нас egg hunt – полювання за <laughs> яйцями, аби знайти їх.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
І одним з таких спонсорської підтримки бонусів є, звичайно, перевірка домашнього завдання разом, пояснення його у деталізоване пояснення. І так, будь ласка, переходьте після уроку, спонсори каналу, від мінімальної підписки на сторінку 41 нашого робочого зошита. Ми будемо разом з вами говорити про інші свята та і робити перевірку домашнього завдання. Під цим відео ви зможете поставити свої питання, які хвилюють саме вас, якщо ви щось не зрозуміли. І залишається у нас шоста вправа. Search for the other words from task 4 to understand their meanings. Знайдіть, що позначають слова у четвертій вправі. Name the holidays they are connected with. Назвіть свята, з якими вони пов'язані. Ну, a Christmas tree – це, звичайно, Christmas, Різдво. Trick or treating – це у нас Halloween. Halloween. Paper hearts, ну, trick or treating і scary costumes, так, це у нас Halloween. Далі paper hearts, паперові сердечка, ну, це Saint Valentine's Day. А ось Bobbing for Apples, давайте з вами знайдемо, що це таке. Ну, Bobbing for Apples – це вже зрозуміло, що це гра пов'язана з тим, аби схопити з води яблуко. От бачите? Це дуже давня традиція. Ну і пишуть, що це традиція також для англомовних країн, які святкують Хеллоуін. Отже, все стосується Хеллоуіна. Як бачите, Bobbing Apples також пов'язана з цією традицією Хеллоуін. Детальніше про Хеллоуін, про це свято ми дізнаємося з вами у наступному уроці, уроці читання. Будемо з вами працювати разом на сторінках 61, 62 нашого підручника. Також ми поговоримо і про різдвяні традиції. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!